Я захоплююся її самоосвітою, то, що вона вивчила, її знання, неймовірні знання і то, що вона видала в програмі «Ген українця», я вважаю, що це є один з найвищих рівнів не то, що навіть української пропаганди, а розкриття українства. І це, безумовно, заслуговує на Шевченківську премію. Безумовно. Це є такий рівень, який нехай сховаються університети деякі, нехай сховаються доктори, доктори наук, інші філологи. Ірина Фаріон своєю самоосвітою, своєю енергією, яка вона могла внести, внести в, в видачу цієї інформації, донести людям, це є був неймовірний рівень, і всі її любили, крім ворогів. Ворогів було досить, тому що, звичайно, цей вбивство Ірини Фаріон – це є політичний атентат на рівні вбивств Коновальця і, е, і, і Бандери. Вона, вони були військово-політичними діячами. Вона не була військовим діячем, але вона була генералом фронту боротьби за українську мову. Вона справді боролася на цьому фронті щодня, всім, кожною своєю дією, кожним своїм виступом, кожним своїм твітом. Вона робила це і вона боролася. І ми, на жаль, всі повинні сказати чесно, що ми замало допомагали їй, замало приєднувалися до цієї боротьби, яку вона, в неї були, звичайно, союзники, досить було людей, які допомагали, але все одно ми занадто мало допомогли їй в цій боротьбі. Були, звичайно, це вбивство має сліди операції Еф Ес Бе, операції спецслужб, але, звичайно, тут є і сумніви, чи в нас є комплекс Сташинських. Сташинський є серед нас. Серед нас є п'ята колона, ми повинні то розуміти, що, що все є можливо, що всі варіанти, які можуть вести до вбивства Ірини Фаріон, потрібно розглянути. Ну і було, звичайно, ще, так би мовити, переслідування Ірини Фаріон, безумовно, тому що після першого Майдану Еф Ес Бе і Росія зрозуміли, що центр, як вони казали, бандеризму, хоча це я би сказав, що центр українськості є Львів, і вони створили дуже потужну армію, заслали, безумовно, велику кількість своєї агентури у Львів, яка мала боротися з самою українською ідеєю і, в першу чергу, з представниками оцього українського, української національної ідеї. Я би не називав то націоналізм, це українська національна ідея. Було створено, було оплачено не тільки Еф Ес Бе, вони працюють і через західні фонди, через різні німецькі фонди, ніби ліві фонди, ніби гранти приходять з Європи, але великі сумніви насправді, де є, де є корені цих грантів. І от були створені такі псевдо І псевдоморальні авторитети створені, ціллю яких була боротьба з українськими націоналістами. От ота одна з акцій, оця з акцій, це була акція «Львов говорить по-русски». Це була найбільш ганебна акція в місті Львові е, в, в дві тисячі чотирнадцятому році. І це після того, що у Львові вбили видатного композитора Ігора Білозіра за українську мову. Такі акції були створені, проведені. Головною ініціаторкою цієї акції була Ірина Подоляк. І що найцікавіше і найдивніше, що після оце таких акцій, що Ірина, Ірина Подоляк на цьому, на цьому окрузі, де була Ірина Фаріон перед тим вибрана в депутати, Ірина, Ірина Подоляк е, вийшла в депутати Верховної Ради. Хотім просто сказати зараз, мені, мені неприємно, але хочу сказати всім тим людям, які голосували проти Ірини Фаріон і один раз, і другий раз, що ви є не українці, вибачте. Ви такі ваші прадіди голосували проти Івана Франка. Голосували проти Івана Франка і голосували проти Ірини Фаріон. От ви не є українці. Ви є хруні, вибачте за слово. І от е, ці акції, звичайно, е, отих спецслужб, отої, отої п'ятої колони, як я її називаю, агентури, вони якраз в минулому році активізувалися дуже сильно через історичну київську журналістику, яка, на мою думку, в силу певних причин і військових, і воєнних причин воєнного часу, ця київська журналістика стала набагато слабше від провінційної. Хоча в минулі роки, в минулі часи це було все навпаки, кращі люди з провінції йшли до Києва, а зараз є все навпаки сталося. І почалася акція переслідування Ірини Фаріон, звичайно, звичайно, звідти. Долучилися, звичайно, наші хруні, долучилися люди, яким негідно було, негідно було це робити. Але, звичайно, дуже добре, що правда, правда перемогла, на суді була, була отримана перемога, але неймовірно, що така акція, як боївка якась троцькістська, боївка студентів, яких ніхто не бачив. Боївка була створена, це справжня акція спецслужб. Боївка створена студентів, які захопили університет політехніку на кілька годин, і раптом їх не стало. Ніхто їх потім і не бачив. І оці, оці такі акції, оці такі речі явно вказують, що за Іриною Фран, за Іриною Фаріон була, звичайно, і йшли слідом, йшли слідом, я би сказав, терористи, і, на жаль, це сталося. Не змогли ми вберегти Ірину Фаріон. Тепер вона буде, напевно, нашим прапором в боротьбі е, проти всього рашизму. І ми самі повинні все-таки зрозуміти, що ми замало робимо.
Точно буде.
Замало робимо, і ми повинні бути більш жорсткі. Ірина Фаріон була жорстка, і вона мала рацію. В боротьбі за національний інтерес треба бути тільки жорстким. Національний інтерес є понад усе. Всі інші справи не мають ніякого значення.